Ми із кумом по сусідству живемо. Кум і каже: "Давай бджіл заведемо". Бджоли, каже, це поезія, краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. О, тепер у кума вулики в садку. Без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Ось я чую пропозицію таку. Давай, куме, накачаємо медку. Кум не любить викидати даром слів, він мене у сад до вуликів привів. Мед качати діло непросте. Он купив я медогонку ССТ. Тягне рамку, з вулика дивлюся. Усі бджоли в кучу збилися чомусь. І сердито так гудуть всі: дзум. Їх обкурювати, каже, треба, кум. Я й без тебе знаю, говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. І не встиг я потушити свій сірник. А бджола, як шарарахнула в язик, друга в вухо, третя в ніс, кум схопив на плечі рамки і поніс. Як заставив медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара як шугне. Я тікати та додому, та під стіл. Виліз, глянув у люстерце. Ну і краса! Губи стали, як домашня ковбаса. Не обличчя, а друшляк. Ніс наліво скособочився набряк і звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує, так сяк. Там, де права, там же ж гуля, як кулак. Кум тихенько пальцем стукає. Привіт! Ходімо куштувати свіжий мед. Ой, стогну, не стукай, куме, не піду. Я ж незрячий, ще у яму упаду.